Я пізнаю світ, урок двісті дев'яносто п'ятий, тиждень тридцять третій. Тема «Повторення. Європа. Гра «Історичне доміно». Перегляньте на початку уроку трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які водні об'єкти Європи ти можеш показати на карті? Що ти пам'ятаєш про правителів Русі? На які вікові періоди поділяють життя людини? Що таке характер? Які риси характеру ти виховуєш у собі? Чому слід ощадливо використовувати паливні корисні копалини? Які джерела енергії називають невичерпними?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Сторінка двадцять сім у підручнику. Відгадайте загадку Бобу, зафарбувавши кружечок біля обраної назви країни. Обери країну. Не ту, що розташована на півострові. Не ту, яка є островом вулканів і гейзерів. І не ту, що має столицю Варшава. Яка це країна? Перевірте. Отже, не ту, що розташована на півострові, це не Швеція. Не ту, яка є островом вулканів і гейзерів. Це не Ісландія. І не ту, що має столицю Варшава. Не Польща. Отже, це Україна. Дуже добре. Пригадайте, на якій карті ви можете знайти країни, їхні кордони, столиці та великі міста.
Так, на адміністративно-територіальній карті. А яка карта може допомогти розповісти про гори та рівнини? Так, це фізична карта. І відкрийте сторінку тридцять дев'ять у підручнику. Розгляньте водні об'єкти Північної Європи. Назвіть їх. Чудово! Прокладіть олівцем кожен свій водний шлях від міста Рига, що знаходиться у Латвії, до міста Дублін, що знаходиться в Ірландії. Ось бачимо місто Рига і місто Дублін. Прокладіть свій водний шлях. Назвіть усі водні об'єкти, якими пролягає шлях. Полічіть їх та відповідь напишіть цифрами на сторінці двадцять сім. Дуже добре. Сторіночка двадцять вісім у підручнику. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби та виконайте нейробіку від Аї для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер один. Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь вісім мільйонів двадцять вісім тисяч. Раунд номер два. Увага!
Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь вісім мільйонів тридцять дві тисячі. І раунд номер три. Будьте дуже уважними.
Чуттєво полічи речові та писемні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь двадцять п'ять речових та писемних джерел. Прочитайте писемні джерела та відгадайте правителя за описом у писемних джерелах. І відповідь напишіть у комірки нижче. Номер один. І мовив, хай буде се це мати городам руським. Уривок з повісті минулих літ. Молодці, це казав Олег. Два. Не провадила жодних воєн після приборкання деревлян. Уривок з повісті минулих літ. Молодці, це була Ольга. Три. Це чистий запорожець на київськім престолі. Так говорив Михайло Грушевський. Про кого він так говорив?
Молодці, він говорив про Святослава. Чотири. Заложив город, місто, Великий Київ, а в города сього, цього, ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, а потім церкву на Золотих воротах. Уривок з літопису Руського. Так, це був Ярослав. Дуже добре. Сторінка сорок сорок один у підручнику. Ознайомтесь з правилами гри «Історичне доміно» та візьміть у ній участь. Правила гри «Історичне доміно». У грі можуть брати участь від двох до чотирьох учнів. Підготуйте картки на сторінці сорок третій. Виріжте їх. Перемішайте їх і роздайте порівну. Починає гру той, кому дістанеться карта Русь. Далі учні почергово викладають картку і пояснюють, чому саме ця картка може бути поруч з попередньою. У гравця є вибір – поставити картку з одного чи другого боку. Наприклад, біля картки Русь можна покласти картку Київ. Ось зараз ми з вами це і подивимося. Біля картки Русь можна покласти картку Київ, бо це є місто, тобто це місто є столицею Русі. Картки Русь і Київ універсальні, бо до них можна покласти будь-яку. Усі картки стосуються східнослов'янської держави. Якщо гравець викладає картку з іменем князя, наприклад, Ігор, до неї можна додати його друге ім'я, наприклад, Старий, його вірування, наприклад, язичник, чи назву будівлі, яку було зведено за правління цього князя. Деякі картки слід викласти якнайшвидше, бо потім їх важко додати. Так, наприклад, якщо ми візьмемо Ярослав, також біля нього можна покласти картку Мудрий, бо так його називали, а з іншої сторони Золоті ворота, адже він їх добудував. Зв'язки між картками можуть бути різними, але не вигаданими. Наприклад, чоловік – дружина, батько – син, особа – друге ім'я чи прізвище, особа – будівля.
Після кожного ходу вчитель та решта гравців оцінюють аргументи учня або учениці щодо викладеної картки. Якщо в гравця немає подібної картки, він, вона може пропустити хід. Перемогу здобуде той, у кого не залишиться жодної картки. Якщо гра закінчиться, тому що неможливо поставити картки, які залишилися в гравців. Треба полічити картки учасників. Перемагає той, у кого їх залишилося найменше. Тому зараз на сторінці сорок три підготуйте картки для гри, виріжте їх. Перечитайте ще раз правила гри «Історичне доміно» та спробуйте пограти. Молодці! Хороша робота!